Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по містам. Отже, сьогодні у нас Токмак і Мелітополь. Ну, на липень, відповідно, подивлюсь. Можливо, і на серпень, побачимо, як піде. Ну що, поїхали? Ну, давайте з Токмака почнемо. Ну що, по звільненню, звичайно ж, питаємо. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в липні, ну, фактично, чи в цьому місяці буде звільнено Токмак? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Наутіс. Урус. Єра. Лагус перевернутий. Хагалас. Дагас. А ну гаразд, і куди? Перт. А, цікаво. Ну, загалом дивіться. <clears throat> Я, здається, ще в тому місяці якраз дивився на липень. В принципі, і тоді руни падали доволі непогані. І тут також шанси, ну, великі, що будуть гарні новини для Токмака. Ну, давайте по порядку. Про що мова? Ну, от відразу пуста руна. Ну, добре, давайте все назву, а там поясню. Отже, пуста руна, Наутіс, Урус, Єра, Лагус перевернутий, Хагалас, Дагас, Перт. Про що мова? Ну, ось відразу пуста руна падає. Тобто, ну, вищі сили за нас з одного боку, а якщо перший падає, то це явно, що ще певне, знаєте, певні рішення не прийняті, певне майбутнє ще формується. Тобто, ну, я один із варіантів розглядаю, найбільш ймовірний. Але ж варіанти є і альтернативні. Тобто, ну що, майбутнє формується. Так як зараз ситуація виглядає, то, в принципі, доволі непогано. Ну, але не без нюансів. Ну, дивіться, Наутіс падає. З одного боку, це руна долі, да, тобто, чи буде звільнений взагалі? Буде звільнений. А з другого боку, це про труднощі. Тобто, ну, труднощі. Однозначно. З чим труднощі? Да ось, зрозуміло, з чим. Хагалас, бойові дії. Тобто, ну, що прям воно так легко там буде йти, не схоже на те. Нелегко і, ну, швидко. Ну, не легко так точно. На рахунок швидко подивимось. Загалом, в принципі, не так погано. Дивіться, ну ось Урус падає, да, це про силу. Ну, Збройні сили України, да, туди йдуть, хоч їм і тяжко, потроху вони туди продвигаються, ось.
Єра, ну це вже певний результат буде, да. Це вже певне завершення циклу. І циклу якого? Ну, мені так здається, що підготовчих операцій, які зараз ідуть, і все-таки, що має початись той самий рух, який ми всі чекаємо. Да? Ну, тут явно про Збройні Сили України мова йде. <clears throat> Крім того, дивіться, Лагус перевернутий. Це якраз про хитрість в даному випадку. Це не про неправильний вектор, це про хитрість. Ну, відповідно, є там певні плани і так далі. Хитрість стосовно чого? Ну, і стосовно бойових дій, зрозуміло, про що мова загалом. Дивіться далі. Окрім того, Лагус перевернутий, це ж що може бути? Це ж може бути... А от не пам'ятаю, це біля Токмака десь там дамби побудували окупанти, чи щось таке. По-моєму, трохи нижче, ніж Токмак, побудували дамби якраз, і що там теж, ну, звичайно ж, їх замінували, і що теж хочуть затопити територію. От, до речі, оце от може програтись таким чином. До речі, ось, зв'язка на те натякає. Це якась вода, яка вийшла з-під контролю. Окрім того, що це й про бойові дії в тому числі. Ну, план певний є на звільнення Токмака, да, там вуличних боїв не повинно бути в будь-якому випадку. Ну, як він буде звільнений, я вже, в принципі, дивився не один раз, руни показують одне і те саме, напевно, передивлятись не буду. Тобто бої будуть довкола Токмака. Ну, вони там і набудували, в принципі, довкола нього. Да, ну дивіться, ось падає трансформація ситуації, якраз під силою, і в результаті чого, да, в результаті бойових дій. Да? І куди це все йде? Та ось куди. Пер. Удача, рік достатку, ну да, і відкриття нових можливостей в тому числі. Да, ну, до речі, це гарна зв'язка, відповідно, тут якраз як завершення циклу, вдале завершення циклу вже, да? Ну, загалом на липень хороші шанси, да. Дуже хороші шанси. Подивимося, як програється.